Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Кубок України, а саме результати жеребкування однієї тридцять другої. Карбон Черкаси прийме Інгулець Петрове, Корміл Яворів, Рух Львів, Скала дев'ятнадцять одинадцять Стрий прийме Поділля Хмельницький, Пробій Городенка Л Н З Черкаси, Вікторія Суми Ворскла Полтава, Чорноморець Одеса Зоря Луганськ, Локомотив Київ Колос Ковалівка, Дінас Вишгород Агробізнес Волочиськ, Ужгород Фенікс Маріуполь, Пенуел Кривий Ріг Карпати Львів, Нива Вінниця Юкса Тарасівка, Лівий берег Київ Кудрівка, Маяк Сарни Металіст Харків, Айрон Запоріжжя Полтава, Олімпія Савинці Вільхівці, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Харків Оболонь Київ, Авангард Лозова Буковина Чернівці, Коростень Агронива Верес Рівне, Чайка Петропавлівська Борщагівка Лісне, Атлет Київ Чернігів, Колос Полонне Нафтовик Долина, Полісся Ставки Ребел Київ, Агротех Тишківка Епіцентр Кам'янець-Подільський, Гірник Спорт Тростянець, Денгоф Денихівка Прикарпаття Івано-Франківськ, Куликів Білка Кривбас Кривий Ріг, Фазенда Чернівці Металург Запоріжжя, Реал Фарма Одеса Нива Тернопіль. Не пропустіть результати Кубка України на нашому каналі.